Наближається сезон відпусток. Що ж взяти з собою в дорогу, коли ванна заставлена мільйоном баночок? Всім привіт! Мене звати Олена, ви на каналі TWOE, тут про догляд за шкірою та природну красу. І в цьому відео ми зберемо ідеальну косметичку у відпустку, без зайвого, але з усім необхідним. Відпустка – це не тільки гарні фотографії з нових локацій. Насправді для нашої шкіри і в цілому для нашого організму це нестандартні умови, які не схожі на вашу рутину, і вона може реагувати, і організм, і шкіра, абсолютно по-різному. Давайте оговоримо, які проблеми найтиповіші виникають під час якихось довготривалих поїздок чи в цілому зміни клімату та зміни локації. Одне з першого, що ми помічаємо на своєму обличчі, це набряки. Після довготривалої дороги чи після перельоту можуть бути мішечки під очима, чи в цілому таке відчуття набряклості в організмі. Другий фактор, який потрібно враховувати під час відпочинку, це більш довготривале перебування на сонці і, скоріш за все, це буде більш активне сонце, ніж в стандартних міських умовах. І третій фактор, який треба враховувати під час поїздок до моря чи до океану, це солена вода, яка зневоднює вашу шкіру. І четверта проблема, яка може виникати під час поїздок, це в цілому почервоніння і подразнення шкіри. Давайте розбирати, що має бути в косметичці, щоб вирішувати ці проблеми і мати ту базу, яка має бути на повсякденній основі. Давайте складати косметичку по етапах, а не по баночках. Перше, що нам необхідно, це очищення. Ми рекомендуємо брати в дорогу більш м'які засоби, ніж ті, якими ви звикли користуватись на постійній основі. Це може бути більш м'яка форма, наприклад, не гель, а пінка. Чи це може бути а, так само, якщо ви і так використовуєте пінку, вона може бути більш м'яка з меншою кількістю активних компонентів. Другий етап – це сироватка. У відпустку і в цілому на літній період а, ми рекомендуємо антиоксидантні сироватки з різними активами, які можна підібрати під ваш тип шкіри. Третій етап – це крем та ес пе еф. Якщо ви власниця жирного типу шкіри, в цілому цей етап можна поєднати, і ви можете використовувати в дорозі і на відпочинку крем і ес пе еф як один засіб два в одному. Якщо ж все ж таки у вас сухий тип шкіри чи е, схильний до сухості, ми рекомендуємо поділяти і окремо використовувати крем, і окремо використовувати ес пе еф захист. І останній етап – це вечірній догляд. Тут він може бути різним. Чи це можуть бути сос засобів, якщо ви довго перебували на сонці, відчуваєте, що ваша шкіра потребує чи додаткового зволоження, чи заспокоєння. Чи це може бути більш стандартна ваша рутинна історія, в залежності, знов-таки, тут вже від ваших потреб. Це може бути зволожувальний крем, це може бути заспокійливий гель і маски в форматі сос-засоби, які можуть і зняти набряки, і в цілому допомогти заспокоїти вашу шкіру, чи додаткове зволоження. І останній засіб, про який багато хто забуває, це бальзам для губ з ес пе еф.
Адже шкіра у нас не тільки на обличчі, губи також потребують цього захисту, тому я рекомендую не нехтувати захистом шкіри губ під час перебування на сонці. Що можна не брати або замінити під час відпустки? Перше – це ретинол. Все ж таки я рекомендую його залишити вдома, адже він робить шкіру більш чутливою до сонця. А під час довгого перебування на сонці і під впливом більш активного сонячного випромінювання це може бути не дуже корисним для вашої шкіри. Кислоти у великих концентраціях. Так само ваша шкіра більш активно реагує на будь-які активи під час перебування на сонці. Тому саме високі концентрації краще залишити вдома. І моя рекомендація – залишити вдома важкий макіяж і такий фул догляд для того, щоб шкіра дихала і могла під час відпустки також перепочити. А тепер перейдемо до лайфхаків, як зібрати косметичку більш ефективно. Перше, як я вже сказала, краще збирати не по баночках, а по етапах догляду. Таким чином ви не пропустите нічого потрібного для вас і не будете брати зайвого. Нащо вам два очищувальних геля, навіть якщо вони дуже улюблені і ви їх використовуєте вдома на постійній основі. Візьміть один, який підійде для відпочинкового сезону. Друге – це не нехтуйте travel сайзами. Не дарма всі бренди, майже всі бренди представили свої засоби як в мініатюрах, так і в повноцінних full пакуваннях. Для прикладу, улюблений S P F сто відсотків має бути в travel сайзі, тому що його більш активно використовують саме під час відпустки. Наприклад, S P F від instytutum. У них є travel версія об'ємом в десять мілілітрів, яких вам вистачить на тиждень перебування під активним сонцем. Тканинні маски – це взагалі супер лайфхак. Вони тонкі, легкі і мають активну класну концентрацію компонентів. Для прикладу, так само маски Rhea Paris, які адаптовані під різні проблеми і мають в своєму асортименті різні активи. Вітамін С, антиоксиданти, зволоження, очищення. В залежності від ваших потреб ви можете зібрати свої такі сос-засоби. А також маска від atache Green Tea. Вона є в об'ємі п'ятдесят мілілітрів і це може бути класним засобом від набряків під час вашої відпустки. Ну і якщо ми вже переходимо до travel сайзів, перевірте всі свої пробники. Скоріш за все, у вас завалялось багато маленьких баночок, які вам дарували під час замовлень чи які видавали в магазинах також під час покупок. Перевірте обов'язково строк придатності цих всіх баночок і візьміть з собою, коли як не зараз їх використати. А якщо є така можливість, візьміть окрему косметичку в літак, тому що під час польоту шкіра дуже зневоднюється, і було б непогано взяти гідроміст, який міг би підтримувати зволоження шкіри під час польоту. А також рекомендую покласти крем для рук та бальзам для губ, адже шкіра на інших частинах нашого тіла також доволі чутлива. А тепер топ чотири засоби, які обов'язково є в моєму догляді в літній сезон і у відпустку також. Перше – це гідроміст від instytutum. Це такий легкий спрей-міст, який зручно наносити на шкіру під час перебування на сонці, під час польоту. Він дає зволоження і має суперлегку таку водянисту консистенцію, завдяки чому нема обтяження на шкірі. Другий мій улюблений засіб – це Hydra Cool від isclinical. Це моя улюблена сироватка. Вона є також в різних об'ємах, і ви можете її протестувати в міні-версії п'ятнадцять мілілітрів. Вам цього вистачить на кілька а, місяців, і її дуже зручно брати з собою в дорогу. Вона ще й має такий легкий охолоджувальний ефект, завдяки чому після перебування на сонці ви отримуєте додаткове кайфове відчуття, окрім, звісно, зволоження. Ще одна сироватка, яка варта рекомендацій, це Tetra Lux від medik eight. Це легка антиоксидантна сироватка, також вона є в різних об'ємах. Завдяки своїй оптимальній концентрації вітаміну С ви отримуєте антиоксидантний ефект без ризику подразнень. І ще один засіб, який не тільки про догляд, а ще й про красу, це туш від hedonik. Вона має відтінок темного шоколаду, завдяки чому ви виглядаєте суперприродньо. Це актуально особливо в літній сезон, коли на шкірі мінімально макіяжу. А ще вона дуже зручна в змиванні, адже вона хоч і стійка, але легко змивається теплою водою. І хоч ти збираєшся у відпустку, не залишай свою шкіру без захисту. Дякую за перегляд і обов'язково діліться в коментарях і вашими лайфхаками по збору вашої відпускної косметички. Зустрінемось в нових відео. Па-па!